Вітаю! Цього разу ми з вами будемо спрощувати вирази. Почнемо із скорочення дробів. Для того, щоб скорочувати дроби, виконувати оці завдання, нам потрібно повторити дві формули. Я вам їх записала: різницю квадратів і квадрат суми чи різниці. Між іншим, ці формули у вас є на ЗНО у шпаргалці, будемо її так називати. Ну, а тепер дивимося, які завдання були. Перше завдання ось такий дріб. В чисельнику 4b в квадраті плюс 20b, в знаменнику 25 плюс 10b плюс b в квадраті. Мені треба скоротити дріб. Для того, щоб скоротити дріб, мені потрібно чисельник і знаменник розкласти на множники, тому що дріб скорочується тільки на спільний множник. Не можна скорочувати дроби ось таким чином. Наприклад, ви побачили тут b в квадраті, і тут b в квадраті і скорочуєте. Так не можна робити. Чи числа побачили 20 і 25 і хочете скоротити на 5. Ні, це неправильно. Потрібно розкласти на множники, щоб були множники, а тоді можемо скорочувати на спільний множник. Я думаю, яким способом я розкладу чисельник на множники. А способів у нас є, ну, взагалі чотири способи. Або за дужки, або за формулою, або групування, або там квадратний тричлен розкладається на множники. В даному випадку я вибираю перший: винесення за дужки спільного множника. Я бачу, що тут можна винести число 4 і можна винести змінну b. 4b я виношу за дужки. В дужках у мене буде. З першого доданку залишиться b, з другого доданку 5. Переходжу на знаменник. В знаменнику я бачу ось цю формулу. Три доданки, тут квадрат, тут квадрат, тут подвоєний добуток. За цією формулою я пишу, в мене буде в дужках 5 плюс b і до квадрату. Я думаю, b плюс 5, а тут 5 плюс b, це одне й те саме, тому що переставний закон у нас діє для додавання. Тому я можу скоротити. Тут уже на спільний множник. Тут два однакових множники 5 плюс b, тут теж 5 плюс b, тому я викреслюю, тут квадрат викреслюю, і в мене в чисельнику залишається 4b, в знаменнику залишається 5 плюс b. Все. Оце b з оцим b не скорочується, тому що тут b доданок, а не множник. Наступне завдання. В чисельнику а в квадраті мінус 5b в квадраті, в знаменнику 10b плюс 2а. Починаю з чисельника. Тут я теж бачу формулу, тільки вже оцю першу формулу. За цією першою формулою в мене повинно бути добуток, одна дужка, друга дужка. Розписуємо. В першій дужці в мене буде а мінус 5b помножити, в другій дужці в мене буде а плюс 5b.
В знаменнику я не бачу формули, але бачу, що можу винести за дужки число. Тут я можу винести 2. Виношу число 2 за дужки. З першого доданка в мене залишиться 5b плюс, тут залишиться а. Ну, знову ж таки, ви бачите, тут вони переставили доданки місцями, але це не страшно, це одне і те саме, по суті. Ми можемо скоротити, і в мене залишиться в чисельнику а мінус 5b, а в знаменнику оця двієчка. Рухаємося далі. В чисельнику 9 мінус х квадрат. І поки я вже читаю умову, а ви вже бачите ту формулу в знаменнику х квадрат плюс 6х плюс 9. Знову ж таки, поки я читаю, ви бачите тут теж формулу, тобто і в чисельнику, і в знаменнику в мене будуть формули. Це перша формула, користуючись нею, я пишу, в перших дужках у мене буде 3 мінус х, в других дужках у мене буде 3 плюс х. В знаменнику у мене буде друга формула. Ось так я її записую. В мене буде х плюс 3 в дужках і до квадрату. Дорівнює. Знову ж таки, я бачу однакові множники, на них я можу скоротити. В мене залишиться в чисельнику 3 мінус х, а в знаменнику х плюс 3. Ну, або, може, переставлять вам доданки у відповіді і буде 3 плюс х. Це одне й те саме. Наступне завдання. В чисельнику 4х у квадраті мінус 25, в знаменнику 2х мінус 5 у квадраті. Знову ж таки, ви вже швиденько побачили ось тут оцю першу формулу і розписуєте її. В перших дужках у вас буде 2х мінус 5, помножите. В других дужках у вас буде 2х плюс 5. Знаменник вже розкладений на два однакові множники, тобто тут 2х мінус 5 множиться на 2х мінус 5. Я його переписую просто. Я маю однакові множники, скорочую. В чисельнику у мене залишається 2х плюс 5, в знаменнику у мене залишається 2х мінус 5. Все. Стоп, далі не скорочуємо. Ще одне завдання. Чисельник у мене 3а мінус b, і я думаю, що тут ніякий спосіб не підійде, ми його не розкладемо на множники, тому я просто перепишу. А в знаменнику щось схоже на оцю першу формулу, але тільки схоже. Насправді це не формула, тому що тут заважає ось ця двієчка, і тут 18 мені не підходить. Тому я винесу за дужки спочатку. Спочатку я двієчку винесу за дужки, у мене буде 9а в квадраті, відняти b в квадраті.
Далі я розпишу це за формулою, чисельник переписую. В знаменнику у мене буде 2 помножити в перших дужках, перша формула, 3а мінус b, в других дужках 3а плюс b. Скорочую на 3а мінус b. Чисельник у мене залишається одиничка після скорочення, а в знаменнику двієчка і оцей множник. 2 помножити на 3а плюс b. Ну, не знаю, можливо, тут ще дужки вам можуть розкрити і написати 6а плюс 2b, а можливо і така буде відповідь. Ну, ось так вони робляться.